Доброго дня! Сьогодні хочу розповісти вам про ось такі міні-ліхтарики, а вірніше їх буде назвати саме маячками для велосипеду та іншого дрібного транспорту. Дані міні-ліхтарики виконані з пластику та металу. Корпус розбирається на дві частини. Кришка поєднана з фіксатором. Тут встановлена резинка, і ще одною резинкою можна доволі щільно прикріпити дану річ до будь-якого, будь-якої труби, будь-якої виступаючого елементу. Корпус ліхтарика виконаний з металу. Ззаду розташована плата з пружиною і другим контактом. Живлення відбувається за рахунок літієвих елементів формату C R двадцять тридцять два. Їх іде дві штуки. Ліхтарик може працювати і від одного, так як даний елемент трьохвольтовий, але коли буде встановлено два, яскравість буде набагато вища. У ліхтарика є ущільнювальне кільце, яке дає змогу йому не боятися доща та дрібних бризг. Оптика виконана з пластику, посередині розташована кнопка. Всього в ліхтарика є три режими роботи: постійне світіння, швидкий маячок і повільний маячок. Всі три режими перемикаються по колу. Даний пристрій розглядати у вигляді ліхтарика не варто. Світло тут для ліхтарика занадто слабке і дуже нерівномірне, оскільки кнопка посередині, під лінзою ми можемо побачити три діоди, які світять кожен у свій бік. Але у якості маячка він чудовий. Маячок цей видно навіть днем з доволі великої дистанції. Штука ця дуже легка, коштує недорого, такий комплект з двох обходиться в чотири долара. Можна купити по окремості, або червоний, або білий, або два червоних, два білих. До цього в мене були подібні штуки, але з вбудованим акумулятором от такого типу. На жаль, вони не переживали і сезону. Дані ліхтарики у мене вже другий сезон.
А, а батарейок, що розташовані всередині, мені вистачає, в принципі, на сезон. Тому там замінити їх не являється проблемою. Дана штука дуже необхідна велосипедистам. Можна також і використовувати на дитячих колясках, на прицепах, особливо якщо цей причеп автомобільний стикують до мотоблока. Коштують недорого, працюють гарно. Раджу всім попіклуватися про своїх близьких і друзів, порадити або придбати їм подібні ліхтарики. Дуже прості в використанні, прості в обслуговуванні. Вони дійсно можуть зберегти комусь життя.